Мобільний пункт управління безпілотників на базі мікроавтобуса.
Стартуємо!
Для виконання завдань в транспортному засобі є три головних відсіки. Це вантажне відділення, призначене безпосередньо для перевезення безпілотних літальних апаратів та іншої амуніції, яка може знадобитись під час виконання завдань. Тут безпосередньо розміщується екіпаж пілотування, які в режимі реального часу передають інформацію на відповідні підрозділи Сил оборони. Мобільний пункт управління обладнаний системою Starlink, що дозволяє екіпажу бути на постійному зв'язку. Обладнаний додатковими джерелами електроенергії, це блоки накопичення, а також сонячні панелі. В кабіну водія інтегровано систему нічного бачення, радіостанції та підсилювачі зв'язку.